Більше нічого не працює. Ось чому ти наступаєш на ті ж самі граблі. Привіт! Бачиш, як глибоко взаємопов'язані речі. Я не просто бачу. Це я впевнена, саме в цьому ключ до твоїх змін. Моя унікальна система, яка поєднує астропсихологію, психогенетику та холодинаміку, дає результат там, де інші методи безсилі. Твоя унікальна карта натальна – це не просто гороскоп, це код твого роду. Ти здивуєшся, але планети в знаках зодіаку у твоїй натальній карті – це не тільки про твою особистість. Вони символізують конкретних членів твого роду – бабусю, дідуся, батьків. А знаки зодіака – це психологічний відбиток, який вказує на ті самі родові програми та паттерни поведінки, які вони несвідомо передали тобі. Це є та сама психогенетика роду, яка керує тобою на підсвідомому рівні. Хочеш ти цього чи ні, вона пояснює, чому комусь усе дається легко, а тобі доводиться боротися за кожну дрібницю. Чому хтось народився у достатку, а ти відчуваєш постійну нестачу. Ці родові програми – це той багаж, який ти несеш, він впливає на всі сфери твого життя. Кармічні уроки, чому ситуації повторюються. Не роками до психолога, а швидкий результат. Більше не треба роками розбиратися в собі, пережовуючи одні й ті самі проблеми. Мій комплексний підхід, астрологія, психогенетика, холодинаміка дозволяє, перше, чітко діагностувати корінь проблеми, хто і що передав, які паттерни керують твоїм життям. Друге, миттєво знайти цей корінь і вирішити його. Холодинаміка – це твій інструмент для швидкого звільнення від негативних програм, які руйнують твоє життя. Готова нарешті зламати коло невдачі і почати жити своїм життям, а не чужим сценарієм. Пиши в Дірект корінь, плюс дату народження, час і місто, і ми, ти отримаєш безкоштовну міні-консультацію у відповідь на свої запитання і знайдеш свою справжню свободу.